Не знаю, в якому стані зараз е, з юридичної точки зору е, суперечка між старими і новими власниками квартири і яка там дійсна ситуація, тому що е, ми перевіряли через виконавчу службу стан нерухомості, вони сказали, що вона не могла бути продана в принципі, тому що за законом це було неможливо. Але я не хочу в, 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 думати про ці е, речі, тому що в мене є договір оренди строком на три роки оплачений. І там всі мої речі. І зараз у мене просто немає доступу до моїх речей в орендовану квартиру. У мене є договір, у мене є в паспорті прописка, а люди прийшли, поміняли, і цей ключ більше не підходить.
А давайте по е, самому початку, що десь трапилось, що, що відбувається?
Ми гуляли з дітьми на дворі.
І представтесь, будь ласка.
Мене звуть Юля, я проживаю в квартирі за адресою Дніпровська набережна дев'ять Аня. І ми гуляли з дітьми, коли нам подзвонила сусідка і сказала, що грабіжники ломляться в нашу квартиру. Коли ми зібрали піврайону групу підтримки чоловічої і е, приїхали, то виявилося, що це не грабіжники, а що це факторингова компанія, яка викупила у банка право вимагати борг з власників цієї квартири, у яких ми орендуємо. Е, Я попросила хоча б зайти шапку взяти для дитини, бо пішов дощ. Взяти парасольку і шапку. На що вони сказали, що ні, це неможливо, і вони не нададуть мені доступ до мого. Коли я показала договір оренди і подзвонили фахові юристи і сказали, під'їхали, що мій договір оренди чинний, я маю право е, зайти, там, забрати парасольку, там, і щоб дитина сходила в туалет. А вони сказали, що це хай вирішує суд. Ну, це е, просто, ну, ви розумієте, вони...
А хто именно от з тих чоловіків, які ходять, хто в цьому, ну, як думає?
Оцей мужчина в чорному піджаку, який зараз слідчим в кепці пішов, він представився як Дмитро і казав, що ми можемо вам недорого продати цю квартиру, беріть поки.
Свою же квартиру, так?
Ну, це не моя квартира, я її орендую, але вони розуміють, що у мене є зацікавлення жити в ній, бо діти прописані, і вони побачили в мені покупця, спробували її продати.
А, ну, ну,
Коли я сказала, що, чесно, з таким проблемним житлом я не хочу мати справу, я просто хочу дожити вже свій строк оренди і потім е, з'ясувати, вони почали отакі от е, дії, да, ну, агресивні. І е, поліція сказала, ми просто фіксуємо, ви можете скласти акт про те, що у вас поцупили речі, тому що мужчини, он, подивіться, пішли з кульками з моєї квартири. Е, зафіксуйте, да.
то именно з вашої квартири кульки, так? То вони.
А, да, вони вийшли з нашої квартири за цими пакетами. Ну там дійсно, ну я не так, щоб сильно заможня, але ну є якісь там золоті прикраси лежать, одяг, електроніка, там якісь, не знаю, пауербанк. Я не знаю, що вони винесли, і чесно не знаю, що дитячий горшок чи памперси, я не знаю, але вони вийшли з кульками.
А, а дитинка свідком була цього чи ні?
Дитинка була свідком, ми попросили, викликали родичку, щоб вона посиділа з нею в машині, тому що це стрес. Ну, він сказав, що <laughs> я тут живу, підтвердив, і ми його відправили, тому що спостерігати всю цю вакханалію, ну, немає ніяких душевних сил.
Що далі буде- будете робити?
Е, вж- Я написала про це у Фейсбуці і е, висловила обурення, як так, м, е, без рішення суду про виселення нас випхали за двері, не дають доступ до речей, не пускають в квартиру. І е, дуже багато класних юристів вже, вже е, така м, так, м, увага громадськості, що мені здається, ну, що прийдуть <laughs> спеціалісти і якось допоможуть, тому що я не розумію, хто правий, хто винуватий. Мені дуже шкода моїх речей, які зараз там замкнені.
Так може заново треба, треба вскрити замок і вам туди війти.
Е, розумієте, якби у мене не було двох дітей, я б так і вчинила. Але е, я уявляю, який буде стрес, коли ми ввечері ляжемо спати, а тут до нас забіжить якесь чергове маски-шоу, представиться факторинговою компанією з охоронною фірмою, і який це буде страшний стрес для дітей. Коли вони до нас зачастили, то ми змушені були ось у нашої куми в сусідньому домі підживати. Ну так, ми то і в принципі, якби такі там до родичів часто їздимо, але ну знаєте, коли е, ти нічим не захищений навіть законом, і поліція розводить руками і говорить, що ми захищаємо просто громадський спокій, а про виселення ми нічого не знаємо. Ну, я просто в розпачі.
А скажіть, як на- називається ця факторингова компанія?
А, вердикт, щось там, я собі записала і вже забула. Вердикт.
Ну, публікацію кажемо так, якийсь вердикт.
Да, да, я, я обов'язково покажу.
І як прізвище цього директора їхнього, чи як він?
Не знаю, він сказав, що він Дмитро.
Да, він, я, я писався журналістом, він навіть не, не представився ніяким чином е, і е, заперечував роботу журналістів.
Угу.
Це факт був зафіксований.
Да, да. Отака ситуація. Ну, будемо сподіватися, що зараз громадськість нам допоможе якось в правовому полі все ж таки діяти, хоча б віддати мені речі, відшкодувати ту суму, яку я вже заплатила за оренду, хоча б так, якщо нам не дозволять там жити в цій квартирі.
А яка адреса?
А, Дніпровська набережна дев'ять А, квартира вісім, двісті вісімдесят.
Ну, надіємося, що хтось зацікавлений теж е, з юристів та журналістів е, підтримує Юлю.
<laughs> Дякую дуже, дякую, спасибі.
<laughs> На ваш Дякую.